Вітаю! В сьогоднішньому занятті ми поговоримо про особистий бренд. Обговоримо кроки, які допоможуть вам його створити і в подальшому зміцнити. Перший крок – це визначити свою унікальність. Подумайте над тим, що саме робить ваше мистецтво унікальним. Це можуть бути кольори, які ви використовуєте, теми, які ви підіймаєте, або, наприклад, техніку, з якою ви створюєте свої роботи. І ці моменти, які вас відрізняють від інших митців, ви повинні записати та зробити ставку на них в просуванні особистого бренду. Далі на основі унікальності ми повинні працювати над візуальною ідентичністю. Тобто кольори, які ви використовуєте в мистецтві, обов'язково повинні бути на вашому сайті, вашому портфоліо, CV і також в соцмережах. Далі нам потрібно створити професійний веб-сайт. Зараз це зробити не дуже складно, ви можете використовувати конструктори сайтів або, наприклад, онлайн-платформи, такі як Behance. І обов'язково їх треба наповнити якісними фотографіями та описом вашої діяльності. Далі нам, звичайно, треба привертати увагу за допомогою соціальних мереж. Всі соцмережі повинні бути оформлені в одному стилі. І всі публікації, які ви робите, наприклад, для Instagram, також повинні бути і в інших соціальних мережах. В плані контенту ви можете додавати свої роботи, процес створення робот і, звичайно, історії із свого життя. Наступний крок в створенні особистого бренду – це ведення блогу та написання статей. Ви можете писати статті на своєму сайті або, наприклад, використовувати онлайн-платформи, такі як Medium. Це нам дуже потрібно для того, щоб Google міг в цілому знайти вас як митця. І ви писати можете про свої думки, про своє натхнення, процес роботи, тобто абсолютно все, що вас цікавить і що єднається з вашим мистецтвом. Наступний момент – це продумати свою історію. Ми вже обговорювали створення біографії, але тут нам потрібно її розширити. Тобто розписати більш детально всі етапи вашої творчої кар'єри, поділитись тим, чим ви надихаєтесь, і створити багато статей для вашого блогу. Наступний крок – це підтримка професійних зв'язків. Звичайно, мова йдеться про професіоналів з арт-сфери. Якщо ви вже приймали участь в групових виставках, опенколах, конкурсах, то ви можете підтримувати контакти з організаторами. Зазвичай це є арт-куратори, засновники галерей, і ви їх можете сповіщати про ваші нові роботи та в цілому про ваші успіхи.
Наступний крок – це оптимізація продажів та обслуговування. Якщо ви тільки плануєте або навіть вже виставили деякі твори на продаж, то подумайте, як саме зробити продажі комфортними та безпечними для вашої аудиторії. Постарайтесь надавати відмінне обслуговування клієнтів для того, щоб вони бачили вас професіонала не тільки в мистецтві. Обов'язково відвідуйте події та виставки в вашій індустрії. Це може надати вам можливість отримати нові зв'язки та показати себе і розповісти про свою діяльність. І останній момент – це аналіз ефективності. По всіх пунктах, яких ми пройшлись, ви повинні аналізувати інформацію. Тобто після кожної виставки, якоїсь події, конкурсу, ви повинні дивитись на статистику сайту, кількість підписників або, наприклад, яку кількість контактів ви знайшли за цей період. І в завершенні хочу сказати, що створення та розвиток особистого бренду вимагає збалансованого поєднання між маркетингом та творчістю.